Сьогодні було зафіксовано влучання в об'єкт критичної інфраструктури Івано-Франківській області, в результаті чого виникла пожежа. До місця виклику було направлено сили та засоби за п'ятим рангом виклику, а також на місці події було розгорнуто пересувний пункт управління, за допомогою якого здійснювався моніторинг ситуації, а також було встановлено онлайн-зв'язок зі службами взаємодії. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та 4 оперативні дільниці. Рятувальники оперативно приступили до гасіння пожежі, площа якої складала близько 900 метрів квадратних. Горіло окремими осередками, проте наявними силами та засобами рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, також не допустити поширення вогню на більшу площу. За попередньою інформацією, на місці події травми отримало двоє осіб. До ліквідації пожежі було залучено 169 чоловік особового складу та 56 одиниць техніки, а також пересувний пункт управління.